Привіт! Ти у веселій майстерні! Сьогодні виготовлятимемо фігурку квітки, яка росте у воді, лотоса. Цікаво? Тоді гайда! Тобі знадобляться кольоровий папір, лінійка, простий олівець, ножиці, клей. Виріж з рожевого або іншого кольору, який тобі подобається, 7 квадратів розміром 15 на 15 см. Це буде квітка. І 7 квадратів розміром 15 на 15 см зеленого кольору. Візьми квадрат рожевого кольору і згорни навпіл по горизонталі. Склади ще раз. Розгорни. Поверни аркуш. Верхній і нижній кути правої сторони прямують до лінії згину. Зверни увагу, ліва сторона фігури двошарова. Тобі слід загнути кути верхнього шару паперу по лінії згину. Ось так. Ліву сторону згинаємо праворуч, але тільки верхній шар паперу до лінії згину. Переверни фігуру. Верхній і нижній кути прямують до центральної лінії згину. Склади фігуру навпіл по вертикалі. Розкрий фігуру. Дивись, як це зробили ми. Тепер загни нижній кут до центру. Молодець! Зроби ще 6 таких пелюсток. Намасти кутик пелюстки клеєм і заправ всередину іншої пелюсточки, ніби в кишеньку. Повтори з рештою пелюсток. Дуже добре! Ми зробили квіточку. Займемося листочками. Візьми квадрат зеленого кольору 15 на 15 см. Розділи його на три рівні частини за допомогою лінійки й олівця. Склади квадрат. Розгорни. Нижню і верхню частини квадрата склади до ліній згину. Тепер склади фігуру навпіл. Поверни фігуру. Верхній і нижній кути правої сторони загни до центру. Загни кути верхнього шару паперу лівої сторони фігури. Ось так. Ліву сторону загинаємо праворуч, але тільки верхній шар паперу. Переверни. Верхній і нижній кути прямують до центру.
Склади фігуру навпіл. Уважно слідкуй за стрілочками. Розкрий фігуру. Нижній кут загни вгору. Молодець! Зроби ще 6 таких листочків. Намасти кутик листочка клеєм і заправ всередину трикутника іншого листка. Так само з'єднай решту пелюсток. Чудово! Приклей квітку на листочки. Зробімо середину квітки. Тобі знадобиться смужка паперу шириною 5 см. Склади її навпіл. Ножицями зроби надрізи по всій довжині смужки. Скрути стрічку і приклей всерединку квітки. Квітка лотоса готова! Молодець! Таку чудову квіточку можна подарувати друзям або рідним чи прикрасити нею кімнату. Обирати тобі! А ми дякуємо за проведений разом час. До зустрічі!